Добрий вечір, місто Львів! Вас вітає команда «Першокурсники»! В університет поступають хто після школи, хто після гімназії, хто після армії, а хтось і після першого курсу.
Але спершу згадаємо школу. Мініатюра «Вчителько моя».
Зубченко! Скільки можна? Встав і вийшов з класу!
Марія Іванівна, я більше не буду.
Я тобі пізніше перезвоню.
Встав і вийшов з класу!
Ну, Марія Іванівна, більше не буду.
Зачини двері з іншої сторони!
Ну, як скажете, Марія Іванівна.
Для вступу ми не заносили документи у приймальну комісію. Це зробили наші батьки.
Скільки можна чекати?
Ми вже два тижні тут стоїмо! Скільки вже можна?
Стоп! Ви тут стоїте вже два тижні.
Так!
Ви хочете здати документи?
Так!
Ви вже тут стоїте два тижні і не могли побачити табличку «Польське посольство»?
А у нас коротка мініатюра «Деканат».
Во канат!
На наш фізико-математичний факультет найнижчий прохідний бал.
Який?
Я ж кажу, бал, прохідний один бал. Дивимось!
Е, пане викладач, ось моя робота на вступ.
Хм, щось я тут нічого не розумію.
О, то ви теж тут нічого не розумієте?
Я вам задам лише одне питання, будь ласка, сконцентруйтеся. В школі ви з третього класу перейшли у п'ятий. Який клас ви пропустили? Че?
Бурашка?
Який Чебурашка? З третього класу перейшли у п'ятий. Який клас ви пропустили? Четвер?
Г.
Який четвер? П'ять мінус три скільки буде?
Чотири.
Вітаю вас! Ви поступили, хоч розмовляти вмієте, не те, що попередні.
Якби в університет Франка пропускали тільки за студентськими, то канікули для перших та п'ятих курсів тривали б на два місяці довше.
Я тобі перезвоню пізніше.
А у нас студентські будні.
Давай.
Привіт, Ірка!
Привіт.
Поїхали до мене в гуртожиток, кабельне подивимось.
Вау, в тебе є кабельне?
Ні, кабельне є через дорогу, в мене є бінокль.
Мало хто знає, що до Мерліна Менсона не приходить Святий Миколай. А у нас кастинг у вокально-танцювальний ансамбль «Черемош».
Таланти на сцену!
Добрий день, я прийшла, щоб ви мене взяли у ваш Черемош.
Добрий день, а що ви вмієте робити?
Я танцюю бальні, народні, сучасні, спортивні. Я три роки танцювала з балетом Тодес. У мене взагалі друге ім'я Влад Яма.
Ще таланти на сцену!
Добрий день.
Доброго дня! Танцювати, співати вмієте?
Ні, але навчите ж мене, добре?
Добре, ми хвилинку порадимось. Ви нам не підходите. Ми беремо вас.
Чого?
Бо нам не потрібні ці панти.
А два хлопці на факультеті іноземних мов – це як Бонні та Клайд. Були ще минулого століття. А у нас випадок на ін'язі.
Привіт, хлопці! Можна біля вас присісти?
Та сідай, будь ласка.
Дівки, фоткайте!
Дорогі львів'яни та гості столиці. Як ви здогадалися, все, що ми вам сьогодні показали, давно вже вам відоме. Але все нове – це давно забуте старе. А давно забуте старе кричить на вас у трамваї.